Я хочу дати таке свідчення. До мене позвонила одна жінка знайома і сказала, що в її невістки показало рентген легенів, що в неї туберкульоз. І лікарі сказали срочно лягати в лікарню, бо в неї дуже важка форма, велика пляма там. Але я їй порекомендувала піти на молитву до отця Олега, щоб отець Олег помолився, бо вона і сама бачила в інтернеті, скільки багато людей зціляються за його молитвами. І вона прийшла на молитву. Отець Олег помолився один раз, другий раз. Вона, правда, взяла щось там 5 уколів лише всього-навсього. Лікарі наполягали, щоб вона таки лягала в туберкульозну лікарню, що дуже серйозна справа, що то взагалі. І в неї ще дитина маленька. Що вона лягала, лікувалася, бо то є дуже серйозно. На другий раз, після молитви отця Олега, коли вона зробила рентген, оцей зовсім пляма затягнулася і сліду нема. Таке, так якби там і не було ніякої плями. І лікарі здивовані, тому що за такий короткий час, без такого інтенсивного лікування, все пройшло, легені в нормі. Я дякую Господу Богу за вислухані молитви отця Олега. Дякую, отець Олег, за ваші щирі молитви. Слава Ісусу Христу!